Голуб. Сімейний відпочинок завершався. Від полум'я згарища залишилося лиш попіл. Діти ще тішились красою ліса, розважаючись на галявині. Незабаром зойкнула молодша сестричка. Голуб! Чого ти верещиш? Зауважив старшенький Славко. Бідолашний, у нього аж поранене крило. Йому треба догляд і лікування, порадив татко. Голуб – це знак Ісуса, хрещення, хрещення Спасителя Духом Святим. Сім'я зібралась до оселі. Зоя бережно несла голуба в кошику. Вдома всі мали клопіт, лікували голуба. З кожним днем птах почував себе краще, а взагалі і видужав, мандруючи по даху будівлі. Одного разу сім'я помітила, що голуба немає. Діти вирішили, що він полетів до своєї домівки. Але незабаром птах з'явився, але не один, а з голубкою, які воркотіла біля вікна. Радісні діти спостерігали за птахами. Татко приготував їм житло. Пернаті з задоволенням зайняли своє місце. Пройшов час. Однієї ночі Зоя прокинулась від гучних ударів вікно, до якого швидко підбігла. О, жах! – вигукнула дівчинка. Пожежа! Язики полум'я злизували все навкруги, направляючись до сусідів від їхньої, до їхньої домівки. Сім'я прокинулась і швиденько взялися за відра, щоб зупинити пожежу на подвір'ї. Вогонь вщух, задоволені птахи воркотіли на даху.